Я на окружной дороге живу, напротив летят ракеты из Белгорода.
Я на окружній дорозі живу. Навпроти летять ракети із Білгорода, прямо над дахом нашим.
Просто над крышей, над нашей.
Валентина Шаховалова мешкає у модульному містечку у Полтаві. Жінка виїхала із Харкова завдяки синові і волонтерам.
Я на Алексеевке.
Я на Олексіївці. Бомбили так, що я сиділа у монолітному величезному двадцятиповерховому будинку, він задрижав.
Такая, такой ажиотаж, а там, а на улице творится это что-то страшное.
Діти плачуть, такий ажіотаж, а на вулиці творилося щось страшне. Такого я ще навіть у фільмах не бачила.
Такого я еще даже в фильмах не видела.
У Полтаві Валентина Іванівна з початку березня дві тисячі двадцять другого навесні того ж року оформила допомогу на проживання для В П О. Отримує по три тисячі гривень на місяць.
Я в школе проживаю, довідку выдали.
Що я в школі проживаю, довідку видали. Проблем особливих не було.
Проблем особых не было.
Була черга, але скрізь були черги.
Ну, очередь была, ну, везде очередь.
Люди хлинули.
Люди хлынули, конечно, вот заболевания, все, все люди, ну, подксерили все документы мои, мне отдали оригиналы, копии подали.
Пред'явила документи про те, що я маю інвалідність, що за захворювання, все-все. Відксерили всі документи мої, мені віддали оригінали. Більше я нікуди не ходила.
Больше я никуда не ходила.
Для всіх переселенців на Полтавщині автоматично продовжать виплати на проживання до першого березня цього року. Надалі заплановані зміни, повідомив у своєму Telegram-каналі прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Виплати будуть продовжені ще на шість місяців для внутрішньо переміщених осіб з числа пенсіонерів, громадян, які мають інвалідність першої або другої групи, дітей з інвалідністю, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та інших вразливих категорій. Загалом держава продовжить підтримувати виплатами більше ніж півтора мільйона внутрішньо переміщених осіб.
Деякі переселенці отримуватимуть допомогу після подання нової заяви в органи соцзахисту. Зокрема, на виплати можуть розраховувати родини, дохід яких на місяць не більший за дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні на особу, а також ті, де є діти до чотирнадцяти років, які навчаються дистанційно або у змішаному форматі, через що батьки не мають змоги працювати. Крім того, допомогу надаватимуть для сімей із дітьми, які мешкають у зоні активних чи можливих бойових дій, також для родин, де доглядають за людьми з інвалідністю першої групи або неповнолітнім з інвалідністю. Не скасують виплати малолітнім дітям, які прибули без супроводу батьків, вагітним жінкам тощо. На сайті Мінсоцполітики повідомили.
Лише близько сорока відсотків працездатних В П О наразі працюють. Механізм виплат буде поєднано зі стимулюванням В П О працездатного віку до працевлаштування і отримання власних джерел доходів для родини, і тим самим допомозі родині стати на ноги після переміщення та інтегруватись у нові громади.
Якщо ви бачите, що вас позбавили виплат, а ви вважаєте, що це неправомірно, якщо ви не знаєте, чи ви маєте право на виплати на продовження і хочете запитати, дзвоніть п'ятнадцять сорок вісім Наша гаряча лінія, наше міністерство. Дзвоніть до мене, дзвоніть до всіх, до кого ви можете задзвонити в Міністерстві реінтеграції.
У відповіді на запит Суспільного начальниця управління у справах реінтеграції, соцзахисту ветеранів та внутрішньо переміщених осіб обласної адміністрації Ніна Черняк повідомила, що у регіоні на обліку нині перебуває сто дев'яносто шість з половиною тисяч переселенців. На кінець дві тисячі двадцять третього допомогу на проживання отримували понад сто чотирнадцять тисяч сімей. Загальна сума виплат із держбюджету в області за рік – чотири з половиною мільярди гривень. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.